Доброго дня, дорогі глядачі! В ефірі історична програма «Дорогами християнства». Життя можна почати з чистого листа, говорив один мудрець, але почерк поміняти важко. Вся інформація, що проходить через наш розум, формує нас. Тому важливо слідувати пораді апостола Павла. Що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали. Думайте про це. В студії ведучий Віталій Кривой. Запрошую вас у нову цікаву мандрівку сторінками минулого. У підручниках з історії і багатьох дослідженнях половці постають як найзатятіші вороги Русі – підступні, зажерливі, жорстокі. Втім, літописи свідчать якраз про інше. Степовики полюбляли ініціювати угоди про вічний мир із київськими князями. Зафіксовано багато згадок про русько-половецькі шлюби. Половці дозволяли собі грабувати міста і чинити розгром лише в якості союзників того чи іншого руського, уявіть собі, князя, коли ті з'ясовували стосунки в міжусобицях. Про події того часу оповідає цікава літературна пам'ятка XII століття «Слово о полку Ігоревім». Аналізу цього твору у контексті відносин Русі і степу присвячена сьогоднішня передача. З нами в студії Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач Українського гуманітарного інституту, та Богдан Коваль, релігієзнавець, знавець історії середньовіччя. Вітаю вас, шановні експерти.
Вітаємо.
Доброго дня.
Сьогодні ми будемо досліджувати одну з найзагадковіших літературних пам'яток Київської Русі «Слово о полку Ігоревім». Але перед початком розмови переглянемо історичну довідку.
Слово о полку Ігоревім чи не найвидатніша пам'ятка світської літератури Київської Русі. Написана вона, як свідчить текстологічний аналіз, у XII столітті. В основі сюжету твору лежить похід новгород-сіверського князя Ігоря Святославича в союзі з іншими князями на половців у 1185 році. Ця невдала військова виправа стала для автора слова приводом для роздумів про долю руської долі. В поемі епічно-ліричною мовою відтворюється підготовка до походу, триденний бій і поразка Ігоря, втеча князя з половецького полону і прибуття його у Київ.
Виклад історичних фактів переплетений з фольклорними мотивами снів, плачів, реакцій природи на долю героїв, широко використаний міфологічний матеріал. Втім, автор слова ставить собі за мету не стільки описати історичні події, скільки дати їм оцінку. Через опис жахливого розгрому війська Ігоря автор настійливо проводить думку про неприйнятність війни та військових вправ, про сумнівність лицарської слави, головного на той час джерела масової смерті. Єдина акція того роду, що дістає у нього схвалення – переможний похід 1183 року, організований Святославом Всеволодовичем. Але інтерпретується він не як військова експедиція в загальноприйнятому розумінні, а як поважний державний захід, спрямований на ствердження політичної стабільності в країні, як засіб перетнути шлях полю, подолати, зробити неможливими акції, подібні до Ігорової авантюри. Всі інші війни, що згадуються в поемі, засуджуються рішуче і безкомпромісно. Піддаються осуду кривава діяльність Олега Святославича, військова бравада Всеслава Полоцького, ворожнеча Ярославових та Всеславових онуків, ганебний похід смоленських князів на половців 1177 року, коли золочені шоломи по крові плавали. Важко знайти в літературі європейського середньовіччя інший твір, де відраза до зброї і збройних змагань знайшла б таке яскраве втілення. Слово о полку Ігоревім з його гарячим закликом до політичної єдності Русі мало неабиякий громадський резонанс. Свідченням того є безсумнівний вплив поеми на тогочасне літописання. Автор поеми виступає глашатаєм першої суспільно-політичної концепції, спрямованої проти феодального роздрібнення. У той час, як місцеві удільні літописці робили усе можливе, аби виправдати й обілити міжусобну діяльність своїх патронів-князів, автор слова рішуче й патетично висловився за єдність Русі. Саме в цьому підході полягає головна ідейна перевага твору. Саме тут знайшла вияв геніальність його автора, який спромігся крізь строкатий калейдоскоп подій та осіб розгледіти головну суспільно-політичну проблему давньоруського суспільства.
Коли ми прослухали історичну довідку, то 12 століття, як ми почули, це непростий час для Київської Русі. Саме в цьому контексті, в цю епоху був написаний твір «Слово о полку Ігоревім». Що ж там відбувається насправді? Які є проблеми і які непрості задачі вирішують в той час київські, чернігівські, не тільки князі?
В той час на Русі все більше запускається процес феодальної роздробленості. Коли ми в минулих передачах говорили за Ярославичів, на 12 століття ми маємо все гіршу картину.
Угу.
Наприклад, чого вартий сам той факт, що в Києві періоду з 1140 по 1160 рік буквально князі міняються кожні 2-3 роки, і одна й та ж сама людина порою сідає на київський престол до 4-5 разів.
А як так відбувається? Чому так часто міняються вони?
Ось. Тобто справа в тому, що уділи, на які поділив Ярослав Мудрий свою державу, кожний тягне на себе це покривало <laughs> великого княжіння.
Угу.
Кожний прагне унезалежнитися і, більше того, навіть перетягнути на себе духовні функції Києва. Якщо, скажімо, північні уділи Полоцьк і Новгород, вони більш як виступають самостійні діячі, вони як не втручаються в велику політику, то, скажімо, от Ростово-Суздаль або Галич і Волинь, вони якось намагаються впливати на ті події, які відбуваються в центрі.
Угу. Угу. Угу.
І в центрі, звичайно, два таких гравця, яких традиційно були, це правобережжя і лівобережжя, Київ і Чернігів, князівства, правителі яких ведуть між собою постійну боротьбу.
Угу. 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 Угу.
В той же час відбувається посилення половецького впливу. Справа в тому, що половці домінували в цій боротьбі правого і лівого берега, вони представляли лівобережну Україну десь до періоду загибелі хана Тугорхана, це 1096 рік.
Угу. Угу. Угу.
Далі настала домінація вже правобережних, союзу печенігів або торків, берендеїв, чорних клобуків з київськими князями.
Угу.
Але якраз у цей період знову починає посилюватись степ, коли появляються такі, скажімо, сильні особистості, лідери, хани, яких, ну, не знаю, чи то вибирали їх там, чи вони самі добивались влади.
Угу. Угу. Угу.
Кончак і Кобяк, вони з'являються на цьому горизонті, для Русі знову, ну, важкі часи.
Це якраз 1160 роки десь.
Чи часто відчуває Русь дихання степу? Чи часто набігають оці дикі половці, роблять набіги на...
Невідомо, хто на кого більше набігає, розумієте, <laughs> тому що тут не можна на такий стереотип, що нам нав'язали, що степовики – це завжди бандити, це неправдиві. Ми вже якось говорили, що бандити, як правило, живуть в лісах, в степах живуть чесні люди.
Угу.
То тут потрібно від цього стереотипу звільнятися, тому що насправді степовики виступають частиною життя Русі. Виступаючи то на боці одного князя, то на боці іншого князя, одружуючись з ними.
Тобто вони як розмінна монета певних ігр.
Ну, невідомо, хто чия розмінна монета, чи руси чи їхня розмінна монета, чи
Так, невідомо, тому що у
А чому ви так кажете?
вони їх.
степовиків порою навіть переважаючі сили.
В чому? В армії? В силі
Кінні народи завжди домінували над землеробами і над лісовиками. Завжди.
Угу.
Степові народи набагато могутніші.
Справа в тому, що ми бачимо, якби половці у своїй сфері впливу, вони не прагнуть розширити територію свого панування на всю Русь, зайняти Київ,
Тобто вони не завойовують?
Вони вже і так.
закріпитися там. Ну, фактично так.
Вони і так все контролюють, крім міст.
Вони і так, у них інший просто спосіб контролю.
Ага. Ну, безпосередньо до слова хотів би, щоб ми перейшли. От події, які описані там, що послужило причиною, чому Ігор у 1185 році все ж таки робить цей виступ, робить цей похід?
Як ми вже чули в історичній довідці, це похід новгород-сіверського князя Ігоря Святославича у 1185 році, який завершився повним розгромом і поразкою.
Ну, навіщо він йшов?
Навіщо він йшов? Для цього потрібно подивитися перед історією. Як вже пан Віталій говорив, зміцнюється за цей час половецьке об'єднання, на чолі якого стають хани Кончак і Кобяк.
Угу. Угу.
І половці завдають русичам декілька досить відчутних поразок у 1070-х роках. І якби у відповідь великий князь Київський Святослав робить похід і в 1183 році на голову розгромлює половців і бере у полон Коб'яка.
Так. Угу.
Тобто Коб'як в Києві ще
Угу. Угу.
декілька років буквально живе, а половці залишаються з одним таким сильним лідером Кончаком. Ну і більш такі князьки, менші такі князьки, які підлеглі йому.
Угу.
Але що цікаво, що ось ця слава київського князя, вона не дає спокійно жити іншим князям, які хочуть і собі відмітитись чимось на цій арені. Святослав після, можливо і так, бо дивіться, Святослав після цієї перемоги в 1183 році заключив із половцями так званий вічний мир.
Тобто причина слава? Угу.
Мир.
Тобто, що Русь із степом сваритися не буде.
Більше. Угу. Угу.
І цей мир, навіть якщо я правильно пам'ятаю, був скріплений певним там династичним шлюбом.
Угу.
Але в 1185 році його син, ось цей Ігор Святославич, робить похід на половців, і цей похід, він його робить не попереджуючи.
Так.
Це похід віроломний, це похід саме за славою, це ось така лицарська звитяга, щоб показати себе, показати удаль, так, щоб комусь щось показати, щоб виділити, що я теж вартий батькової слави.
Комусь щось доказати, да? Угу.
Ось. І тому цей похід дуже негативно оцінюється в цій пам'ятці. Хоча ми там бачимо в слові о полку Ігоревім начебто панегірики про світлого, про славного князя Ігоря, який потерпів поразку у війні з поганими половцями, але якщо уважно вчитатися, то це насправді не панегірик, а хула.
Тобто автор негативно ставиться до того, що відбулося? Автор слова.
Він негативно ставиться до самого цього походу. Він не розуміє ось цього віроломства. Навіщо було порушувати мир, коли все наче прийшло до стабільності, коли наче все було спокійно.
Угу.
По-перше, все мало бути, як раніше це було на Русі, після ради певної.
Угу.
Князь Святослав йшов походом об'єднаним туди, з ним були інші князі.
Угу. Угу.
Ігор вирішив сам це зробити. І по-друге, ми не бачимо там якихось згадок, що він там з Богом радиться чи ще щось.
Угу.
І по-третє, він порушує мир, порушує злагоду. Якщо ти хочеш...
Ну, якийсь заповіт навіть порушує, да, який був укладений?
Так, так. Да. І всі ці речі, вони призводять до тяжких наслідків, до загибелі людей. І автор цим хоче показати, що коли ми так чинимо, то наслідки дуже погані.
Угу.
Навіть якщо це під гучними гаслами лицарства, доблесті, перемоги.
Угу. Угу.
Знову ж таки, автор, коли оповідає про початок цього походу, дозвольте мені звернутися безпосередньо до тексту, то він якраз і вводить ось саме цю християнську ідею про те, що ось цей замах на мир – це війна проти самого Бога, що Ігор бере на себе ті повноваження, які він насправді не має.
Угу. Ніхто йому не давав?
Коли у Путивлі збираються Ігор, його брат Всеволод і його племінник разом іти на половців, то вони спостерігають дивне знамення із неба.
Угу.
Сонце затьмарюється. І, звичайно, як ось в ті часи затьмарення сонця – це означає, що в похід ні в якому разі не можна йти.
Що це може означати для них?
Це вияв Божого неодобріння, це як ознака зверху, що Бог не благословить цієї справи.
Ознака, наче така, да? Угу. Угу.
Але Всеволод підбадьорює свого брата такими словами: «Один брат, один світе світлий ти, Ігорю, обидва ми Святославичі».
Угу.
Тобто, навіть якщо, перефразуючи на сучасну мову, навіть якщо сонце затьмарилося, то ти будеш сонцем, який нас поведеш.
Поведе, да? Туди?
Таким чином, це в уяві автора слова десь навіть межує із богохульством.
Угу. Угу.
Ось цей похід Ігоря, що Бог дає ясну вказівку, не треба цього робити, хотів зупинити цього князя, а князь таким чином кидає виклик навіть у вищій силі.
Зупиняйся. Угу. Угу. Самому Богу, да? В історичній довідці ми почули про наявність певного міфологічного матеріалу. Там якась язичська ідеологія випливає, от різні назви якісь такі незрозумілі.
Є питання, чому взагалі вона причина цього появи цих язичницьких речей.
Ну.
Там немає описано віровчення якогось язичницького чи якихось обрядів.
Ні, просто.
Да. А там скоріше згадується про те, що переступивши цю межу, скажімо, порушивши Божу волю, то приходять різні...
Людина вже знаходиться не під контролем Бога, а знаходиться під контролем якихось інших сил. Ну, скажімо, там згадується така міфічна істота див, яка нібито з вершини дерева віщує, ось веде русичів цей похід.
Угу.
Там згадуються якісь загадкові віка Трояня, то чи римський імператор Троян мається на увазі, чи, можливо, якесь божество.
Угу.
Там згадуються такі істоти, як Карна і Жля. Багато дослідників думали, що то імена половецьких ханів, але насправді це в перекладі з давньоруського щось на зразок печаль і горе.
Угу.
Тобто, що в руській землі буде голосіння від того, що порушений мир і знову розв'язана із
Угу. Що станеться?
Ну, це все
Угу.
степовиками війна.
наслідки. Да.
Угу.
Тобто, я б більше сказав, що це автор користується певними культурними такими культурними ідеями свого часу. Він не вдихає в цих персонажів силу, він не вважає їх реальними істотами, але це такий, наче притча, наче такий загальний культурний простір, що буває з людиною, коли вона відходить від Божої волі.
Тобто це як притча, наче? Ну, якщо б це сьогодні писалося для сьогоднішнього покоління, то, напевно, би інші би назви були, можливо, да, якісь для нашого середовища.
Да, ми коли, допустимо, людина там чинить якісь дії відступні від Бога, ми кажемо, від дому того не відійде зло.
Угу.
Це не означає, що це зло якесь таке персоніфіковане.
Угу. Угу.
Ну, не обов'язково.
Да.
Але якщо це читати там через тисячу років, скажу, о, зло, це, певно, ну, якась така істота вона була.
Угу. Угу.
Або, можливо, так само, як ми дітям пояснюємо деякі речі про добро і зло на прикладі народних казок, де діють різні міфологічні істоти, але ж ми не говоримо, що ці міфологічні істоти реальні.
Да, існують і.
Я сподіваюся, у нас ще буде передача, де ми розглянемо, що в народних казках і билинах там також закладений могутній пласт ось не язичницького
А
Угу.
світосприйняття, а якраз іншого біблійного
якраз інше.
Угу.
світосприйняття.
Використовуються ці образи, щоб показати, що йде велика боротьба. Людина порушила межу Божу і далі.
Слово о полку Ігоревім цікавий твір. Ми будемо аналізувати його далі після того, як повернемося з перерви. Залишайтеся з нами. В ефірі програма «Дорогами християнства». І сьогодні ми роздумуємо над словом о полку Ігоревім. Ще зі шкільної лави ми звикли до думки, що основним змістом цього твору є ідея захисту землі руської від зовнішніх ворогів, а сам твір покликаний оспівати доблесть новгород-сіверського князя. Чи так це насправді? З нами Віталій Нероба та Богдан Коваль. Приєднуйтесь до нашої розмови. Якщо у вас є запитання до наших експертів, або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу теми, пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. Також ви зможете ознайомитись з матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газеті «Путь». Віталій, Богдан, ось ця військова авантюра Ігоря, яку він розпочав, як відомо, вона закінчилася невдало. А що було далі?
Слід, мабуть, згадати про те, як це було, про те, що спочатку непопереджені половці отримали поразку від Ігоря. Це було, як свідчить слово, в п'ятницю, що буквально беззахисних вони били, топтали, рубали, наткнулися на передовий сторожовий загін половців і отримали перемогу.
Угу. Так, так.
І потім був такий вибір, чи йти далі на Половецький степ, чи залишитися заночувати, і
Угу.
був великий ризик бути застигнутими.
Зненацька.
Ось, застигнутими зненацька. Всеволод був за те, щоб залишитися, його точка зору перемогла. Вони залишилися і вже на ранок побачили себе оточеними військами хана Кончака, і йому на допомогу на з'єднання з Азову підійшов хан Гза.
Угу.
Гзак, знаменитий із слова.
Угу. Якою була доля князя, якого оточили?
Ось. І цікаво, що сам князь був узятий в полон половецький, він потрапив саме до хана Кончака.
Угу.
А всі інші, багато дружини полягло, Всеволод врятувався, здається, втечею. Ось русичі були розбиті, а князі полонені.
Угу.
Цікаво, чому саме Кончак взяв Ігоря. До цих подій за часу вічного миру то була домовленість про певні шлюби половців і русичів.
Угу. Так.
І син Ігоря Володимир був помовлений, заручений із дочкою хана Кончака.
Заручено, що не.
Тому така цікава думка,
Тобто це виходить, що.
З сватами воює.
що так, що він воює із власними сватами, пішов добувати собі військової слави і звитяги.
Придане.
І для того, щоб він не наробив біди, не наробив халепи, то його Кончак просто ізолює, <laughs> ставить у рамки і бере до себе, щоб навчити уму розуму.
Угу. Ставить у рамки, да? Ставить у рамки, в яких він. Угу. За що більше переживає автор слова, коли написує такий, ну, оцей невдалий похід? Що його більше турбує?
Він не так переживає за перемогу, можливо, навіть, чи за долю там людей, тих, що полягли. Він хоче дати певний урок нам в оцих всіх подіях.
Угу. Який урок? Ну, що саме він хоче передати?
Один такий цікавий момент є про те, що і степ, і Русь, вони дуже сильно пов'язані кровно і генетично. І, можливо, автор хоче до нас донести таку вістку, що не гоже братам підіймати зброю проти братів.
Угу. Один проти
І
Фактично ж
одного.
сватам,
у чернігівських князів на 3/4 тече половецька кров.
Угу. Угу. Угу.
тим більше це князі Ольговичі.
Угу.
Ті, що Ігор. Ольговичі це завжди були союзниками і друзями половців.
І автор
Близькі.
не бачить резону проливати кров простих воїнів і дружинників.
Угу.
Цікаво, чому у Ігоря була можливість врятуватися втечею, перш ніж він потрапив у полон до хана Кончака. Але він говорить, не залишимо чорного люду, не залишимо простого народу. І Ігор залишився із військом.
Угу. Угу.
Але все-таки закінчується слово як? Закінчується з таким цікавим виразом. Князям слава, а дружині амінь.
Угу. Ось такий кінець, да?
Саме так зрозуміли перші видавці і саме такий вираз написали.
Угу.
Зараз в сучасних редакціях це звучить трошки по-іншому. Слава князям і дружині, крапка,
Ага.
Амінь.
амінь. Тобто нібито автор співає панегірик переможцям і славним витязям руської землі, і на цьому закінчує свій
Всім слава.
Але ж дружина загинула.
твір. Але насправді це щось, першопочатковий варіант був саме такий.
Угу. Саме такий, да?
І це споріднено із висловом ось «тут тобі й амінь».
Угу.
Тобто Князі собі здобувають славу, князі б'ються у боях, а страждають від цього прості люди, страждають від цього дружинники, які потім не повертаються додому до своїх сімей.
Прості люди. Ще раз у твір хочу повернутися. Яка роль київського князя Святослава у творі взагалі, коли ми дивимося? Яка роль відведена йому?
Взагалі на Русі була така досить цікава форма управління, коли країною керував старший. І цей старший, коли вже не було голови роду, наприклад, це був Ярослав, старший вже з потомків, він виконував роль такого духовного батька, наставника.
Угу.
Він переживав за всіх князів, був за них відповідальний, щоб вони не сварили, щоб вони тут дружили між собою, щоб мир був.
Угу. Слідкував, да, за порядком?
Да. І коли він помирав, наступний, хто там по старшинству йшов з роду старший, знову ставав лідером народу.
Угу. В Києві ставав.
Так, така була ідея.
В Києві. Угу.
Але ми тут бачимо, що Святослав він переживає за кожний цей князів, який робить помилки, втрачає дружину своє життям, ризикує, комусь горе завдає, мир руйнує, заповіт порушує, клятву порушує.
Угу. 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 Угу.
Він переживає за нього, то як батько за синів своїх.
Так.
Хоч Ігор і робить начебто, ну, помилку таку,
Угу.
і пішовши в цей похід, все загубивши, але він переживає і любить його.
Угу.
Але цікаво, що куди потім Ігор повертається після цього походу? Не до себе в уділ, не в Новгород Сіверський, а їде саме до Святослава у Київ. У кінці слова о полку Ігореві ми застаємо його саме в Києві, що він іде спокутувати перед духовним батьком свою помилку.
Угу. Вертається до нього. Угу.
Або ще така характерна деталь, коли цей же Святослав Всеволодович сварить двох князів, наближених до нього.
Угу.
Вони приходять до нього з виявленням, такої своєї синовньої любові, кажуть до нього, що батько, а він їх називає не сини, а синовци ви мої.
Угу. Угу.
Тобто в перекладі з давньоруського племінники.
Що це означає?
Тобто він каже, я не хочу бачити таких синів, які проливають кров один одного.
Угу.
Які ви мені сини, коли Божі заповіти не виконують.
Угу.
Воно має певне, це слово, певний виховний характер і в сімейному житті.
Угу.
Часто діти на подвиги різні йдуть, на різні собі славу здобувають.
Так. <laughs>
Але ця слава обертається синяками, неприємностями, боргами різноманітними. Ну, і так, для сім'ї, і не тільки для них, а й для інших людей, для всього.
Для сім'ї. Для інших людей. Угу.
І це роль слова, вона показати, що перше, маєш радитись з Богом, Небесним Батьком.
Угу.
Маєш радитись, шанувати батька і матір твого, якщо це в державі старших шанувати, ну, хто за це відповідальний.
Угу.
Тобто, да, мають бути дії обдумані і виконувати в своєму житті волю Божу.
А потім? Угу. Що ви можете сказати про авторство слова? Хто є автор? Які є думки щодо цього?
Робилося дуже багато припущень того, хто є автором слова о полку Ігоревім.
Угу.
Спочатку казали, що це сам князь Ігор. Але не характерна для давньоруської літератури така подача подій.
Угу.
Він не став би розповідати про свою поразку.
Про самого себе.
Угу.
Робилися припущення, що це був така історична особа, боярин Петро Бориславич. Але сам тон слова о полку Ігоревім це тон князівський.
Рівного.
Людина, яка пише це, вона прекрасно знається на воїнському ділі, вона прекрасно знає генеалогію князів.
Експерт, да, певний.
Так, вона прекрасно знає справи, які творяться. Чомусь він всередині держави,
Всередині князівської, да.
Угу.
чомусь він приплітає Новгород, Полоцьк, тобто такі території, які давно вже живуть самостійним життям і не грають в політиці Русі.
Окремо. Угу.
Тому мені здається симпатичною теорія Дмитра Чернова про те, що це є автором «Слова полку Ігоревим» є Володимир Святославич Вщижський, син того Святослава Всеволодовича, який сидить на престолі в Києві.
Угу. В Києві? Угу.
Так. Вщиж – це містечко у Курській губернії, воно відносилося, ну, фактично до цього ж Новгород-Сіверського князівства. І уже, якщо ми знаємо, що автор княжого роду, то він саме може написати твір у ось такому, в такому контексті, щоб показати самим князям, що ви робите неправильно.
Угу. Угу.
Ні один боярик, так, ні один боярин, ні один дружинник.
Урок, якби, да, з цього?
Це внутрі.
Тоді менталітет був такий, не міг цього зробити.
Угу. Угу.
Тобто брат звертається до братів, брат звертається до батьків.
Угу. Угу.
Припиніть ці усобиці, зробіть вічний мир.
Угу. Добре, дякую вам, Віталій, дякую вам, Богдан. Після сьогоднішньої розмови ми переконуємося, що ідеологічна концепція слова о полку Ігоревім спрямована не на оспівування ратної слави руських князів, скоріше це викриття болючих тенденцій свого часу, державна необлаштованість Русі, нескінченні усобиці феодалів, через які страждає народ, підступне порушення миру зі степом. Збираючись у похід, Ігор заявляє дружині: краще бути потятим, ніж полоненим. Наслідок походу символічний. Дружина полягла на полі битви. Ігор потрапляє в полон і змушений рятуватися ганебною втечею. Князь забуває про біблійний принцип: хто візьме меча в руки, від меча і загине. Тож нехай у ваших оселях, дорогі глядачі, завжди панує мир і прославляється Боже ім'я. Щиро дякуємо вам, Віталію, Богдан, за цікаві і нові аспекти, здавалося, вже відомого твору для усіх нас. Дякуємо вам за ваше дослідження. А в наступній передачі нас чекає розповідь про київську княжну, що принесла світло Євангелія у темне середньовіччя Європи. Я ж, Віталій Кривой, прощаюся з вами. До наступних зустрічей у програмі «Дорогами християнства».